Блажен муж, иже не иде на совет нечестивых, на пути грешных не ста, и на седалище губителей не седе, но в законе Господне воля Его, и в законе Его поучится день и ночь, и буде яко древо насажденное при исходящих воду, еже плод свой даст во время свое, и лист его не отпадет, и вся елика аще творит, успеет.
А Шевченко, Шевченко, як будучи, якщо йому приписують, що він не був віруючий, як можна було взяти за перо і цитувати Псалтир? Він бачив, що це найкраща книжка в світі. Він бачив, що вона зроблена, написана не тільки для періоду, коли жив Мойсей, а на всі віки і після Мойсея, і після Христа.
Блаженний муж на лукаву не вступає раду, і не стане на путь злого, і з лютим не сяде. А в законі Господньому серце його й воля навчається, і стане він, як на добрім полі над водою посаджене древо зеленіє, плодом вкрите. Так і муж той у добрі своїм спіє, а лукавих, нечестивих і слід пропадає. Як той попіл над землею вітер розмахає, і не встануть з праведними злії з домовини. Діла добрих оновляться, діла злих загинуть.
Такі прості, як правда, джерела Шевченкового Кобзаря. Недільні батькові читання життя святих, дідові оповідки про гайдамаків, наука, перейнята від дяків, граматка, часослов та псалтир. І є тим безцінним багажем, з яким Тарас вирушив у свою далеку і бурхливу мандрівку життя зі своєї батьківщини, з Звенигородського повіту Київської губернії.
Шевченко для мене син України. І я думаю, що цього достатньо, щоб люди всі зрозуміли, хто він для мене і який він мені. Шевченко для мене та людина, з якого треба брати всім приклад, і про його так багато балакають, і ніхто з нього прикладу не бере. Я сказ-, він сказав, я люблю тебе, мій народе, такий, який ти є, не дивлячись ні на що. І він страдав, мучився за цих людей, своїх українців. А ми тільки не говоримо і ссилаємося на Шевченка, що от Шевченко говорив, а ми.
Він, він, я би не сказав, що він когось ненавидив, але за те, що поступали навіть і цар, поступав не так, як потрібно до нашого народу, він не побоявся нічого, навіть солдатчини. І хоча, не думаючи, і без всякої підтримки він об'явив війну царському режиму, який робив не те, що треба для України і проти українців, він був маленька дуже людина. Одержав волю, ну скористайся тою волею. Ні, він не скористався, а почав громити за всіх сторін царя і попав у Середню Азію. Так що Шевченко – це, це особистість. Коли був атеїстичний період і старались всіх зробити революціонерами і отступниками від Бога, то вони оце все да, спекулювали цим.
Спекулювали.
Тим більше, що він бачив, він жив, його не пускали до цього народу. Але він, він, він не міг кривити душою.
А він його ідеалізував.
Оце, оце найголовніше, що він висказував свою біль відкрито.
Ну, як він до долі казав? До долі казав, ми не лукавили з тобою, ми просто йшли.
Так, так, ми просто йшли.
У нас нема зерна неправди за собою.
Так.
Боже всесильний, зло начинаючих спини, у пута кутії не куй, в склепи глибокі не муруй, а доброзиждущим рукам і покажи, і поможи, святую силу не спошли. А чистих серцем, коло їх постави ангели свої, і чистоту їх соблюди. А всім нам вкупі на землі єдиномисліє подай і братолюбіє пошли.
І зійде молитва, мов квітка пахуча, і обвіє душу миром. Тарас Шевченко.